РБК Україна, Юлія Кимова. Скажіть, будь ласка, чи обговорювалися на зустрічі санкції щодо порушення перемир'я, якщо воно буде порушене? Які ці будуть санкції і хто їх гарантуватиме? І друге питання. Трамп вчора сказав, що очікує вас у Білому домі, чи планується ваш туди візит вже? Дякую.
Дякую. Ну, передусім обговорювали всі теми. Я ще раз хочу це підкреслити. Всі важливі теми, сенситивні теми, але, я думаю, обговорювалися вони точково і рано поки що про це говорити. Загалом, мені здається, ми про це говорили і з американською стороною. Американська сторона хотіла, щоб українська сторона продемонструвала готовність до швидких кроків до закінчення війни. Після цього, якщо українська сторона продемонструє, американська сторона давала нам слово, що вона відновить допомогу, так, і американська сторона це зробила. Ми продемонстрували, вони це зробили. Тому я і сказав, що дуже конструктивна розмова, перша з таким результатом. Тому я вважаю, що це позитив. Але після цього, як деякі наші колеги європейські, які також підтримували наші такі серйозні кроки щодо закінчення війни, вони продемонстрували підтримку європейські колеги і сказали всі, що м'яч на боці русських. І це факт на сьогодні. І тому я думаю, щодо санкцій або інших кроків тиску на Росію, це буде залежати від американської сторони. І це буде залежати після їх діалогу з руською стороною. Мені так здається, якщо я правильно розумію, кроки мир через силу. Якщо я правильно це коментую і правильно розумію, то буде саме так. Якщо русські продемонструють, що вони готові на пропозицію Америки, так само готові, як ми, не більше, не менше, як перший крок, то, я думаю, будуть відповідні рішення. А якщо вони не готові, ми дуже надіємося, що американська сторона тоді продемонструє саме те, про що вона говорила.
І щодо Трампа візита?
Я не чув щодо запрошення. Я думаю, що будь-яка наша зустріч з президентом Америки повинна закінчуватись позитивним результатом для обох сторін. І я думаю, що саме так ми повинні підходити до будь-яких наших зустрічей. Сьогодні реакція наших суспільств Вона така, вона життєва. І я би дуже, дуже хотів, щоб ми мали результат. Я б хотів би, щоб ми мали позитивний результат для людей. Люди дуже довго борються за себе в Україні, дуже довго воюють і гідні того, щоб мали, знаєте, ну як, не хочу казати світло в кінці тунеля, тому що ні, я про світло. Світло, дійсно мали світло. Ми все для цього робимо. Я дуже хочу, щоб будь-яка зустріч наша з президентом Сполучених Штатів Америки передусім була позитивна. Для цього треба всім готуватись, всіх попереджати про той чи інший формат наших зустрічей.